Що він про вас зрозумів? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого партнера і подивимося, що він про вас зрозумів. Спочатку дивимося, хто він такий. Хто він такий, ваш партнер? Дуже сильно закрита людина. Дуже. Тут ви, хоч і давно ви з ним спілкуєтеся, ви до цих пір не зрозуміли, який він насправді. Ну, здатний він на багато дечого. Тут чекають від вас сюрпризи. Від нього сюрпризи. По-перше, дуже складний характер, виходить як маніпулятором. По-друге, здатний на трикутники, на спілкування з декількома жінками разом одночасно. Так що будьте обережні, тому що від чоловіка дуже багато обману. Що він про вас зрозумів? Ну, він зрозумів, що ви серйозна жінка, хочете сім'ю, хочете кохання. На легкі стосунки ви не підете взагалі. Ви йому дуже подобаєтеся, тому він з вами спілкується. Але зрозумів, що ви зовсім відрізняєтеся від його інших жінок, з якими він спілкується. Зараз на даному етапі він втрачати вас не хоче, тому що ви підкорила його тут серце. Але поки він не розкриває свої такі відчуття і почуття. Занадто він цінує свій особистий простір, щоб впускати в нього жінок. Він один і не хоче він влаштовувати своє особисте життя, тим більше сім'ю він не хоче. Зрозумів про вас, що ви красива, розумна, самовпевнена жінка, але тут на серйозне він не здатний, так що вам треба знати це.